Ми уже давно не уявляємо свого життя без смартфону, який слугує не просто засобом комунікації, він є мобільним офісом, бібліотекою знань і центром новин водночас, а особливо коли активно відстежуєш події, що відбуваються. В умовах війни та відключення електроенергії особливо актуальні рекомендації про те, як зберегти заряд смартфона довше. Пристрій зв'язку повинен бути завжди зарядженим, щоб у будь-який момент зв'язатися з близькими людьми. Тож знімальна група телебачення КАПРІ вирішили дізнатися, що потрібно робити, аби смартфон швидко не розряджався та довше працював.
Як правило, причиною швидкої розрядки смартфону може бути або несправність батареї, або перевантаженість смартфона зайвими додатками. Тому рекомендується видалити з телефону всі додатки, якими ви не користуєтесь або не плануєте користуватися в найближчому часі. Також дуже важливо правильно заряджати смартфон. Смартфон потрібно заряджати до повного заряду. Немає сенсу починати його заряджати від 0 чи від 20, але бажано завжди його зарядити до 100%. Таким чином ви продовжите срок експлуатації своєї батареї.
Отже, аби подовжити час роботи батареї та запобігти її псуванню, потрібно дотримуватися ще декількох порад. Вимкніть автоматичне регулювання яскравості, робіть це вручну, у приміщенні темніше, на вулиці світліше. Не перегрівайте телефон, не залишайте його на сонці, не використовуйте чохли, які погіршують вентиляцію та теплообмін. Зберігайте пристрій у прохолодному місці. Використовуйте лише хороший зарядний пристрій та кабель заряджання. Будь-яка несправна зарядка може спричинити пошкодження батареї. Не залишайте протягом тривалого часу батарею розрядженою. Навіть якщо ви не плануєте використовувати свій телефон, зарядіть його, а потім вимкніть. Не забуваймо про переносний акумулятор Powerbank. Дотримання цих простих правил істотно продовжить час роботи вашої батареї. Якщо ж ви все робите правильно, а телефон і надалі швидко втрачає заряд, слід звернутися до спеціалістів, які проведуть діагностику та усунуть несправність.